Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні понеділок, уже сім годин вечора. І сьогодні день почався зранку, а ранок почався не з кави, а з тривоги. На Запорізьку область було випущено п'ятнадцять ракет С триста. Ну, хворі люди, не можу нічого сказати більше. Це просто капець, ось так. І е, треба було йти на роботу. Пішла сьогодні, відпрацювала. Погода в нас сьогодні така, знаєте, не дуже сильний вітер. І вчора він був, вчора, мені здається, був сильніший вітер. Так? І потім сьогодні я поїхала, замовила одне замовлення. Я думаю, або в цьому відео я покажу, що замовила, або вже в наступному. І ви знаєте, сьогодні так їздили і зустріли знайомих, ну не таких дуже близьких, а просто так, знайомих. І, і ми з ними поспілкувалися, вони висловили свою думку на рахунок війни, на рахунок наших захисників. І, знаєте, так трошки була здивована. Е, ну, я так вважаю, перш ніж судити наших захисників, наших хлопців, так, треба побути в тому окопі, побути під дощем, побути, може, без теплої їжі, побути десь у холоді, особливо зараз. А літ, влітку було, була спека під спекою, і тоді можна було б говорити все, що хочеш. Так? В них ніхто не служить сім'ї, здається, знайомих ніхто не служить, так? То можна говорити все, що завгодно. Так? І мене дивує, що є такі люди, в яких ніхто не служить, і вони осуджують наших хлопців. Ось так. Я можу сказати, що у мене така думка. Я кожен ранок просинаюсь і дякую Богові за ранок, за день, який почався. І дякую нашим хлопцям, нашим захисникам, хто служить в Зе Се У, хто служить в Ен Ге У, хто просто добровільно щось робить, або якісь, знаєте, допомогу волонтерську. Кожна людина робить зараз свою справу, от кожна людина, яка допомагає якось вижити, да, комусь може важко, вона там якісь продукти несе. Це, я вважаю, вчинок. Так? Для мене, от я поспілкувалась, було, ну, неприємне таке було спілкування, але ми поспілкувалися, так, подумала трохи, трохи розстроїлась десь на якусь хвилинку і думаю, слава Богу, що я не така. Ось так. І що є люди, які дійсно допомагають і не осуджують наших хлопців. Ну, ось таке у мене бачення. А, ще я вам хочу сказати, сьогодні була в території мінімальних цін. Ми заходили, у нас, у нас тут поблизу є магазин, такий торговий центр невеличкий. Так, і ми зайшли, і там Зайшли ми в магазин Мілітарі або Мілітарійка, ось щось таке таке. Там треба було дещо купити. Ми це купили, там воно було, ми дуже зраділи, бо нам воно було дуже потрібно. Ну, не нам. Ось. А потім я зайшла в територію мінімальних цін і купила собі е, колготи. Колготи дівчатка сто ден взяла і взяла шістдесят ден по сімдесят гривень. Ну, це супер, і у мене там ще були бонуси, і у мені, мені кожна пара обійшлася по шістдесят гривень. Не знаю, як вони будуть носитися, але я взяла, ну, тому що, ви знаєте, раніше я носила брюки, і мені так здавалося, в них так зручно. Але коли я перейшла на спідниці, останнім часом я ношу спідниці, мені здається, кращої одежі немає. Єдиний мінус – це колготи. От я якось їх неправильно чи одягаю, чи це такі колготи, вони в мене рвуться. А колготи зараз наразі не дешеві, тому для оці, от, що мені обійшлися по шістдесят гривень, ну, це я вважаю така бюджетна ціна. І якщо вони будуть носитися добре, то буду там купляти. Так що ось так. І мені захотілося щось зробити до чаю, і вирішила зробити пиріг, пиріг зі сливами. Але вирішила зробити на дві порції. Один буде зі сливами, а другий буде, напевно, з яблуками. І для подвійної порції нам треба взяти чотири курячих яйця. Я взяла три в цілях економії, бо зараз яйця такі вже собі ціна кусається, тому в цілях економії взяла три, ви можете брати собі чотири. Так, двісті сорок грам борошна, триста грамів цукру, ось таке масло треба, його треба взяти пачку на дві порції, а звісно, на, ну, по сто грам треба. Так, а це я масло брала по акції Фозі по двадцять гривень, воно, дівчата, таке смачне, мені дуже подобається. Чого я не взяла більше, я взяла ящик його, там, я не пам'ятаю, здається, йшло сорок вісім штук, ну, не пам'ятаю. На випічку воно дуже-дуже гарно підходить. Але воно, в принципі, його можна їсти, воно дуже смачне. І так, сода і цукор та кориця для посипки зверху. І на один пиріг в мене підуть сливи, у мене заморожені, а на другий почищу яблука. От один лишу вдома, а другий, напевно, заберу на роботу до чаю. Масло у мене зберігалося в морозильній камері, тому я його зараз відкрию і просто розморожу, ну, розплавлю його. Можна брати кімнатної температури, а можна робити так, я, як я оце розплавляю. Масло у мене розтопилося, додаю до яєць, все змішую міксером і буду відправляти у духовку. Такі дві форми, я їх брала колись в А Т Б, більш користуюсь цією, не знаю чому, ну, колір більше подобається. Буду розділяти своє тісто на дві ось такі форми, але одна у мене буде з е, сливами, а одна буде з яблуками. Так, це в мене вийшов такий перший пиріг, це буде з яблуками і зверху посипало цукром і корицею. Це мій звичайний пиріг з сливами. Мені більше він, звісно, подобається сливами. З яблуками ось так роблю вперше.
Тому будемо пробувати, як цей, як цей, і вам скажу, який більше сподобався. Забуду сказати, який краще, який смачніше вийшов, тому я вам тут підпишу. Відправляємо у духовку. Тут я прибираю свою раковину і ну, я дивлюсь TikTok, і дуже багато дівчат це відкривають цією кришечкою. Там є два такі пази, і воно крутиться. Я відкрутила, дівчата. Там такий кошмар, що я навіть не хотіла вам показувати, мені стидно. І оцю штуку воно крутиться, дуже добре крутиться цією штукою. Відкручуєте і дивитесь, який там смітник. Ну просто, там просто смітник. Тому рекомендую вам відкрутити цю штуку і подивитися, що там збирається. Я була, ну, я була в шоці. Ну, TikTok – це річ, я вам скажу так. Раковину я мию доместосом, ось таким звичайним жовтим, найулюбленіший мій доместос. Раковина чиста. Вирішила спробувати, дівчатка, точно відкручуйте цю штуку, ну там дуже багато бруду. І дуже хочу сюди поміняти цей кран, але зараз трошки не ті потреби. Невдачний він взагалі, це емаль з'їла, і він мені, він мені трошки мене так напрягає, але поки користуємося чим є. Раковину я своєю довольна. Мені вона подобається, а ось цей кран, ну, взагалі, це щось таке не дуже хороше.
І сьогодні, поки я буду мити свій пилосос, давно мені пора це було зробити, я вам розкажу про нього, яка модель, як подобається мені користуватися їм, не подобається, дам свій такий відгук. І так, поїхали. Це мій другий бездротовий пилосос. Перший у мене був тієї ж фірми. Фірма у мене Xiaomi Dream V десять, а до цього був Xiaomi V дев'ять. Перший пилосос мені прослужив два роки. Чого зламався? То, що я неправильно його заряджала, треба було як попилососити, дати йому відпочити і потім ставити на зарядку. Я такого не робила і був, на, на превеликий жаль, був контакт з водою. З цим пилососом я дуже вже обережна. Ну, це незамінна річ, як для мене. І я от як зламався перший мій пилосос, здала я мастеру. Майстер мені позвонив, сказав, що деталей немає. Я тоді не зрозуміла, чому. А це було якраз, якраз перед війною. Ну, тепер я зрозумію, чому. Так? І я купила його відразу, як мені майстер позвонив. Ну, перед війною, можна так сказати.
Він дуже гарно от миється, всі насадки миються, дуже гарно прибирає, гарно пилососить дивани, матраси. У нас собака, кіт шерсть забирають дуже добре. Мінус цього пилососа – мені не вистачає його зарядки на повний мій будинок. Ну, у нас будинок сто квадратів, ну, на перший поверх вистачає або на другий вистачає. Так? Ну, це не така є проблема. Я вже пристосувалася їм користуватися, як мені ну, потрібно. Так? Це можна якось урегулювати. Ви знаєте, у мене є великий пилосос, це Томпсон миючий. Я вже не пам'ятаю, коли я їм користувалася. Це мій улюблений бездротовий пилосос, і я вам від щирого серця рекомендую купити його і користуватися з задоволенням.
Вимила я свій пилосос, все відкладала, відкладала, але нарешті вимила. В принципі, це його всі частини, тільки немає такої труби, яка подовжує ось ці насадки. Я їй не користуюся. Трошки розказала за свій пилосос. Я повторю ще, це дуже гарний пилосос, яким я повністю задоволена, але треба його мити дуже обережно, бо є такі частини, ось, наприклад, тут цієї насадки, яка, якщо з водою буде мати контакт, вона не буде працювати. Тому з цим треба обережно мити його. Але і цей, і той пилосос, який у мене був, да, я їм задоволена і рекомендую від щирого серця, щоб такий був пилосос. Дуже хотілося ще робота, але це два різних пилососа, робот і цей. Якщо брати між роботом і цим, то цей, мені здається, краще. Хоча у мене робота не було. Так, ось так. Ну, на сьогодні все. Ось таке у мене було відео. Всім рада новим підписникам, хто мене дивиться, хто пише коментарі. Всім мирного неба і до нових зустрічей. А у нас лунає тривога.